Перчим до смаку. І все ретельно перемішуємо за допомогою лопатки, а краще вимішати руками. Додаємо 3 яйця і все ретельно перемішуємо лопаткою. Я буду вимішувати руками. Фарш треба дуже гарно вимішати, а можна його і відбити. Отже, фарш готовий, час начиняти рибу. Беремо шкірку і ретельно та тугенько фаршируємо лосося. Не забувайте голову та хвіст. Туди теж треба утрамбувати фарш. Далі туго зшиваємо шкіру. Робіть все так, як я показую на відео. Лосось готовий. Його треба щедро зверху змастити рослинною олією. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо наш велетень